Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про не багато не мало, а зустріч століття. Вперше за багато років Владимир Путін у Сполучених Штатах Америки. Чи відбудеться зустріч п'ятнадцятого серпня на Алясці, чи зустрінеться Дональд Трамп із Владимиром Путіним? І що це все означає для нас, для українців та, власне, нашої держави України? Будемо розпитувати у нашого гостя Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Ярославе, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу розмову вподобайкою, а наш ютуб-канал підпискою. Ну і, звісно ж, будьте активними, не забувайте, у вас є можливість поставити своє власне запитання знизу у коментарях під цим відео. Ми починаємо. Чого очікуєте ви, пане Ярославе, від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять п'ятого? Аляска, жителі цього регіону, колись частинки Російської імперії, а тепер ще один штат Сполучених Штатів Америки, проти приїзду Владимира Путіна до себе додому, але все ж таки, як я розумію, дуже охоче радий вітати Путіна у Штатах сам Дональд Трамп. Яка його позиція? Чого він хоче почути від Владимира Путіна і навіщо Путін, ймовірно, поїде туди? Як вважаєте?
Ну, передусім, безумовно, ця зустріч – це повністю ініціатива Трампа, це результат, власне кажучи, його роботи, його команди, це повністю його інтерес, і ми бачимо по цим загострено лояльним коментарям до Російської Федерації з його боку, знову ж таки, оцей невипадковий вибір місця Аляска, який, е, очевидно, пора, йому його порадили якісь фахівці, там, совєтологи або фахівці з Росії, росієзнавці, тому що ми точно знаємо, що американські президенти і попередні, і в холодну війну, і Рейган, вони спілкувалися завжди активно з фахівцями по ес ер ес ер, і деякі з них навіть стали політиками, це от Кондоліза Райс, усім відомо, у нас теж з цієї плеяди, які радили, які ходи застосовувати, на які культурні коди впливати. І зазвичай це поради в галузі двох сфер: підкреслювати якусь там спільну історію російського і американського народів і з особливою пошаною говорити про Велику Вітчизняну війну, про Другу світову війну, як про особливий етап в історії людства, в який от саме Росія там з їхньої точки зору внесла якийсь особливий вклад. Ці обидві формули, вони Трампом дотримані. І ми сьогодні чули, до речі, чи позавчора, чи вчора Також коментар Трампа про те, що от Росія перемогла у Великій Вітчизняній війні. Це не випадкова оговорка, це, я думаю, було свідомо вставлено для того, щоб Трамп продемонстрував Росії, що у Росії зараз є унікальна можливість домовитись із Сполученими Штатами. Мовляв, там був поганий Байден, там була колись погана адміністрація Обами, там були ці всі погані Буші. Тепер от я хороший, я розумію Росію, я цікавлюсь Росією, я би дуже хотів, давай, Владимир, домовлятися. У тебе унікальна можливість, давай користуйся цим унікальним моментом.
Угу.
Звісно, це не зовсім щира позиція Трампа. Це навряд чи можна назвати повноцінною любов'ю до Росії, але це така дуже серйозна нею зацікавленість і готовність робити якісь демонстративні яскраві кроки. Ми бачимо, до речі, як це все абсолютно синхронізується часом з появою нової якоїсь критики на адресу України з боку Трампа. Вона в березні-квітні цього року була дуже жорстка, вона переходила межі пристойності місцями і навіть дипломатичного етикету, якщо ми говоримо про те, що відбулося в овальному кабінеті. Ну, це, звісно, до Джей Ді Венса, але ми розуміємо, що не Джей Ді Венс сам по собі вигадав е, такий підхід. Він так само діяв там, як командний гравець в овальному кабінеті. Е, у Трампа є бажання заключити договір з Росією, який буде потенційно вести до того, що Росія може повернутися в середовище країн, що пов'язані із Заходом, економічними зв'язками. І, ну, умовно кажучи, взаємний ненапад вони одне одному хочуть прогарантувати таким чином.
Угу.
Тобто, щоб відбулася ця певна історія з тим, що Росія не буде брати участі, наприклад, у якихось е- подіях, наприклад, у випадку, якщо Китай атакує Тайвань, США будуть змушені втрутитись, і от щоб Росія з її ядерним арсеналом е, не опинилася раптом на боці Китаю. Ну і найголовніша проблема, знову ж таки, навіть не ядерний арсенал Росії, те, що Росія має е, який-не-який військово-промисловий комплекс.
Пане Ярославе, от те, про що ви зараз говорите, я перепрошую, uh-huh.
І... Угу.
домовленість про ненапад, ну це ж, як казав Кучма, було вже, так?
Угу.
Два диктатори, Гітлер і Сталін, домовлялися, та, в тридцять дев'ятому році пакт про ненапад підписали, і напад все ж таки відбувся.
Так.
І незрозуміло, якби Гітлер не напав би на Сталіна двадцять другого червня та на його країну Совєтський Союз, чи не зробив би це пізніше сам Сталін відносно Адольфа Гітлера? Невже Дональд Трамп разом зі своїми совітологами, разом зі своїми помічниками не розуміє цього, зважаючи на його останні заяви? Чи в темі він загалом? Як ви вважаєте, пане Ярославе? А от він нещодавно сказав, що Україна втратила доступ до оке- океану, не багато, не мало. Тепер у них залишилося, у нас, себто українців, лише Одеса. Та?
Разом з тим, його нещодавня заява про чотири години, якби російські війська трасою користувалися, по шосе рухалися в напрямку Києва, то вони давно вже там були б, так? Але там якийсь генерал вирішив, вирішив е, іти сільськими угіддями і, напевно, що знаючи Владимира Путіна, його вже немає, цього генерала, в живих. Про що це взагалі ці всі історії? Це, знову ж таки, задобрення е, диктатора і намагання з ним отой пакт підписати? Чи така тонка дипломатична гра, коли задурюють голову е, сімдесяти, майже трирічному е, агресору?
Ні, я впевнений, що це історія про те, що Трамп не занурюється в деталі і дійсно намагається перед переговорами з Путіним сформувати для нього таке враження, що дивись, братан, є можливість відкатити абсолютно твою воєнну поразку, та сказати, що ну сталося, було, ну нічого, ми всіх примирили, вже більше такого не буде, ну хто не без помилок. Головне, це якийсь умовний новий статус-кво. Щодо, знову ж таки, агресора, ну і знову ж таки важливий момент, Трамп – це не політик, який лізе в деталі, це по ньому видно, це не політик, який прагне себе позиціонувати експертом, дуже зануреним в нюанси, це радше такий політик-представник, це політик, який виконує роль ведучого, який виконує таку представницьку функцію подавати меседж, подавати наратив, бути індикатором зміни настрою. Е, Доволі специфічна роль і така дійсно з точки зору комунікації, це от така найбільш типова для популістської комунікації роль політика. Але, тим не менше, це все-таки роль. Це мало що говорить про реальне ставлення Трампа до Росії. Я сумніваюся, що в нього є якийсь усталений стереотип щодо того, що Росія краще України чи гірше України. Але правда в тому, що для Сполучених Штатів в нинішньому становищі виглядає дуже цікавим історія навіть не в ракурсі Гітлера і Сталіна, а от в ракурсі повторити маневр Кісінджера.
Угу.
Як ви пам'ятаєте, в сімдесятих роках е, США змогли домогтися розвороту Китайської Народної Республіки від ес ер ес ер, поступового, такого більш лояльного до Заходу. Там потім згодом почалися ринкові реформи Ден Сяопіна, в Китай почали е, навіть інвестувати якісь кошти, але це було радше пов'язано конкуренцією США з Японією в економіці. Але так чи інакше, е, це все мало значення, це призвело до певних подальших подій, які мали прямий вплив на розвал соціалістичного табору, на розвал, в тому числі ес ер ес ер потенційний. І цю партію США, я думаю, вважають виграшною, по ній вони вчаться.
Проблема, знову ж таки, в тому, що Росія поки не виявляла жодної готовності саме до такої ролі. Тобто Росія не виявляє наразі готовності покинути табір Китаю і перейти на бік, умовно кажучи, Заходу, навіть в якомусь гібридному форматі. Так, це може бути без демократизації, без повного повернення на західні ринки, але, скажімо так, по стратегічним ресурсам, по безпеці якась там гарантія не нападу у разі війни на Тайвані, щось подібне.
Угу.
Таке може бути, знову ж таки, лише якщо Росія кине Китай. Мені поки важко уявити собі такий сценарій, однак, розумієте, він тут, тут неможлива ситуація, де Росія буде залишатися ні з Заходом взагалі, ні з Китаєм. Росія має обирати, тому що вибір між Заходом і Китаєм – це вибір е, джерела модернізації, тобто джерела технологій, джерела політичних, в тому числі якихось заходів для того, щоб бути взаємосумісним, е, орбіти, на яку слід експортувати свої ресурси, і потенційного такого дороговказу. От куди ми йдемо? Якщо Україна там двадцять п'ять років, умовно кажучи, назад, ще в часи пізнього Кучми, до речі, почала визначатися з тим, що це все-таки ми йдемо в Європу, то Росія е, з другої половини двотисячних, а більш тісно після дві тисячі чотирнадцятого року, почала розуміти, що її вектор – це Китай. США зараз намагаються зламати цю гру. М- проблема в тому, що з одного боку у Росії немає ресурсів, щоб бути абсолютно автономною від усіх. Тобто це унеможливлює її маневр, це не унеможливлює її швидкий перехід. З іншого боку, довіра між Заходом і Росією настільки маленька, що навіть ці всі емоційні паси Китаю, е, ну, вони мало допомагають насправді якось істотно, точніше, емоційні паси Трампа щодо Росії, вони мало насправді змінюють поточне становище. Е, єдиний фактор, який, до речі, стимулював той факт, що Путін погодився на пряму зустріч, це було якраз історія про введення оцих самих санкцій.
Угу.
Санкцій, які були достатньо колосальні за своїми наслідками, які ініційовані Трампом і його оточенням. І найголовніше, ці санкції так чи інакше били по економіці Китаю, але й по економіці США. Тобто, по суті, це була вимога до Китаю перестати торгувати з Російською Федерацією або змусити Російську Федерацію зупинити війну якимось чином, інакше буде введено ці санкції. Чи радий Трамп, що вдалося вивести на діалог прямий? Я думаю, він точно радий, тому що введення таких санкцій, які були анонсовані, заплановані, це серйозний удар не тільки по Китаю і по Росії, це удар, по тому числі, по американським споживачам, бо вони купують товари в Китаї, велика частина американських бізнесів зав'язані на китайські якісь комплектуючі, китайські елементи, або й просто продають вироблене в Китаї як американське.
Тому, скажімо так, я думаю, Трамп поки радий, що обходиться малою кров'ю, у випадку, якщо ми говоримо про глобальну торгівлю, а не про справжню війну.
Угу.
Але Путін не демонструє повної готовності слідувати за його сценарієм. Путін просто наразі виглядає як людина, яка вирішила, що треба зірвати стоп-кран, щоб зупинити цей потяг із санкціями і пробувати якось прямо домовитись, можливо, пропонуючи щось навіть не по Україні, а по якимось іншим трекам.
Угу.
Це можна, це може бути, і це слід так само брати до уваги, тому що це входило в російські пропозиції цієї весни, коли зустрічалися там Дмитрієв, Наришкін і інші. Вони говорили там і про російські нафтові родовища, і про Росію як про джерело критичної сировини, до речі. Вони можуть знову розігрувати цю карту.
Пане Ярославе, от дуже багато бізнес-питань навколо оця всього нашого російсько-українського контексту. Знаю, що також Трамп нещодавно заявляв про те, що надзвичайно цінні, от він так і сказав, цінні землі втратила Україна, і він постарається їх повернути за наслідками розмови із Владимиром Путіним. Сам Владимир Путін нещодавно скликав на якесь спеціальне засідання нафтовиків, підприємців і державних службовців, аби поговорити про галузь цієї економіки Російської Федерації, яка страждає якраз таки через ті самі санкції, тому що, власне, цей ресурс також надзвичайно важливий для економіки держави-агресора. Також міжнародні медіа пишуть, що Дональд Трамп може постаратися домовитися із Владимиром Путіним про розподіл ресурсів на Арктиці, а там чи не двадцять відсотків усіх світових ресурсів, і там чільне місце, велику частину територій має у своїй власності, так би мовити, Російська Федерація саме як держава. Як ви вважаєте, з врахуванням усього вище сказаного, Росія, яку часто протягом цієї війни називали саме суб'є... об'єктом, перепрошую, а не суб'єктом через васалітет Китайської Народної Республіки, тепер здобуває цю суб'єктність чи ні? І чи є у нас варіант розвитку подій, коли інтереси Дональда Трампа якимось чином співпадуть з інтересами України, а не будуть абсолютно діаметрально протилежними через бізнес-інтереси, знову ж таки, сорок сьомого президента США?
Е, є така, знову ж таки, опція з Арктикою. Вона, до речі, виникла ще до повномасштабного вторгнення і навіть ще до початку війни на Донбасі і анексії Криму.
Чому? Тому що дві тисячі одинадцятого року було підписано так звану угоду століття, «Сделку века», щодо розробки якраз арктичних нафтових родовищ Російської Федерації.
Так.
Там називалися астрономічні суми по, по тій добі, здається, шістсот мільярдів доларів сума цієї угоди. Вона була підписана з американським нафтовим гігантом ExxonMobil, і потім під час початку війни в рамках санкцій було заморожено цю угоду Заходом. Потім перший строк Трампа, до речі, її намагався пролобіювати такий держсекретар Рекс Тілерсон, який був вихідцем з ExxonMobil, але в підсумку він поплатився за це своєю посадою. Зараз, можливо, росіяни вирішили дістати цей козир з рукава, це має певне значення, це буде впливати, але, розумієте, угода такого масштабу, вона все одно не передбачає того, що всі інші сценарії залишаться відкритими. Бо ця угода потребуватиме величезних інвестицій з обох сторін, величезної довіри і величезної стабільності у відносинах між країнами. Якщо політики не можуть створити цю стабільність, яким чином? Прибрати конфлікт.
Угу.
Прибрати конфлікт Росії з Заходом. Якщо вони не можуть прибрати цей конфлікт, в тому числі фактор України не можуть просто так скинути з терезів, бо війна, яка триває в Росії, це фактор нестабільності для неї. Навіть попри те, що там Росія, звісно, викинула українські війська, нібито з Курської області, як вони розповідають, але це все одно фактор глобальної нестабільності Росії як організму, який робить менш ймовірними довгострокові інвестиції, які необхідні для розробки такого масштабного проекту. Бо це реально, якщо це буде реалізовано, це може бути багатомільярдна угода на багато-багато років. А це потребуватиме певного коридору безпеки. Знову ж таки, Російська Федерація, ідучи на таку угоду із Сполученими Штатами, точно погіршить свої стосунки з Китаєм. І це так само може призвести до серйозних наслідків, зокрема і по фінансуванню війни і таке інше. Втім, я наразі бачу дуже мало можливостей для Росії просто взяти і поміняти тему на тему розмови на бізнес, уникаючи безпекової складової, тому що є фактор небезпеки для України, а отже небезпеки для всієї, для всього європейського континенту. А це не тільки, до речі, це не тільки Європейський Союз, це от і Норвегія, один із важливих таких нафтових гравців. Це і, знову ж таки, зачіпаються прямим чином одного з таких союзників США Польщі, зачіпається ціла низка інтересів, які, скажімо так, у яких теж є свої лобісти, інтересанти.
Ну і попри все, ми не бачимо з боку Російської Федерації поки готовності до зміни своєї безпекової політичної моделі. Ми бачимо, як з кожним роком можливість компромісу з Заходом росіянами свідомо відкидається, виключається, викреслюється, вимарується, уже доходить до такої, ну, до абсурдних об'єктивно кроків в цьому напрямку.
Мгм.
Я поки не вважаю, що Російська Федерація однозначно готова на якісь рішучі кроки, але це принаймні для Трампа виглядає можливістю більш чітко зрозуміти цю ситуацію. Чи варто очікувати від Путіна хоча би чогось? Те, що від Наришкіна там або від Медінського очікувати не варто, я думаю, в США і так всі знають.
Мгм.
Це зрозуміло, і це по рівню представництва було ясно. Але от від Путіна це прямий діалог і це унікальна можливість для обох сторін, як вважає Трамп. Якщо Росія її не використає, то, звісно, це буде підставою скоріше для обурення Сполучених Штатів.
Пане Ярослав, наостанок, буквально щойно з'явилося повідомлення. Зовнішньополітичний радник Кремля Дмитрій Суслов в інтерв'ю італійській Корр'єре делла Сера озвучив план, який Путін запропонує Трампу під час зустрічі на Алясці. Як він зазначає, умови пом'якшили щодо відведення українських військ з анексованих Росією областей. Серед умов відведення українських військ лише з Донбасу, тоді як раніше Москва вимагала виводу Зе Ес У також із Запорізької та Херсонської областей. Відхід російських військ з Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей при збереженні лінії фронту на інших напрямках, окрім Донбасу. Зобов'язання України не вступати до НАТО, демілітаризація України та конституційна реформа щодо федерального устрою. Ну і ми не вперше бачимо такого роду зміни у риториці Кремля, і вони сильно корелюються із тим чи іншим етапом перемовин. Зараз Більд пише, що саме у день прибуття представника Трампа по Близькому Сходу пана Стіва Віткофа у Москву, Путін віддав наказ про масштабний наступ окупаційних військ на сході нашої держави, зокрема на Покровському напрямку. Тепер маємо певного роду відкат. Чи є у нас, скажімо так, якісь важелі безпосередньо у України та наших партнерів з Європи, аби якось повпливати іще на позицію Російської Федерації? Чи поки що ми перебуваємо у тому етапі перемовин, коли, на жаль, за нас вирішує виключно Сполучені Штати Америки та Дональд Трамп, зокрема, тому що, от, знову ж таки, ті самі медіа пишуть, що, на жаль, у Європи небагато карт, які можуть вплинути на хід цієї гри.
Я ставлюсь до озвученого матеріалу в Corriere della Sera скептично, значною мірою, ні, він може бути навіть справжнім, але я дуже сумніваюся в тому, що навіть Сполучені Штати на нього погодяться, тому що оця історія про Донбас – це не просто якісь там регіони Донбасу, це величезний слав'яно-краматорський оцей укріпрайон, агломерація з величезною кількістю жителів, одна з найважливіших точок української оборони взагалі, тому я виключаю, скажімо так, реалізацію цього сценарію наразі. Хоча, звісно, те, що росіяни пропонують певне хоча б пом'якшення, це вже говорить про певну психологічну тенденцію. Окрім всього, я дуже сумнівно ставлюся до федералізації і демілітаризації. Це абсолютно неробоча модель. Це, от, хочете знати, що це таке, гугліть Боснія і Герцеговина. Дізнаєтесь дуже багато неприємного про слабкі держави. Виявляється, в слабких державах насильство лише більше. Тому м- я не думаю, що загалом США підуть на такий сценарій. У України є єдиний інструмент – це підтримувати її військо і вести бойові дії, е, змінювати зсередини структуру управління армією на краще, готувати е, нових кращих командирів і мобілізувати тил на підтримку фронту. Оце єдиний варіант, який має наразі Україна: розвивати свій військово-промисловий комплекс, мобілізувати ресурси економічні, змінювати систему управління. Це наш єдиний варіант. Всі варіанти в просторі дипломатії, домовленостей, риторики, я їх поки не бачу. Причому і для Європи так само.
Пане Ярославе, тут Стефанчук також от зазначив, очільник Верховної Ради, голова Верховної Ради, що саме умови України є умовами завершення цієї війни. Як сприймаєте цю заяву? Звісно ж, особисто я виключно за те, аби саме наша позиція була такою медіанною, аби саме на неї опиралися всі сторони цих перемовин. Але чи вийде так, на вашу думку, що саме наша позиція буде єдиною непохитною, до якої пристануть усі сторони?
Моя позиція така: скоріше на цих перемовинах нічого не буде вирішено, і на цьому перемовному етапі теж. Я схиляюсь до того, що сторони не дійдуть між собою компромісу, і війна може цілком ймовірно продовжитись далі, ще на якийсь час. Е, я вважаю доволі ймовірним те, що війна завершиться без викручування рук Україні, але це не можна буде вважати так і якоюсь там повною перемогою чи відновленням е, повним нашої безпеки. Але тим не менше, е, це не буде катастрофою української державності, і це для нас зараз матиме значення.
Будемо стежити, тим не менш, максимально Ну, я не знаю, нарцисична особа в гарному чи поганому сенсі цього слова Дональд Трамп, як зазначається, очікує результатів вже у жовтні оголошення переможця і нового володаря премії миру за Нобелем, та і, як зазначається, саме до, до цього часу він буде максимально сконцентрований на тому, аби завершити або хоча б заморозити російсько-українську війну, що він декларує ще від виборчих президентських перегонів Сполучених Штатів Америки у двадцять четвертому році. Будемо стежити, спостерігати, в тому числі з вашою допомогою, пане Ярославе. Дуже дякую вам за цікаву розмову, за те, що долучились.
Дякую вам.
Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», з нами був на зв'язку. І я, Павло Ковальчук, вдячний вам, шановні глядачі.
На все добре.
Підтримуйте, обов'язково мотивуйте своїми підписками, вподобайками, ну і, звісно ж, залишайте свої думки знизу під відео у коментарях. На все добре, бережіть себе.